Що ж, друзі, Павло Легачев з нами на включенні. Сьогодні в новому амплуа, як вже граючий тренер. Як вам поєдинок?
Ну, в'язка боротьба, да, поступаємося в одну шайбу, пропустили в грі 5-3. Далі будемо зрощувати темп і якомога намагатися більше кидати по воротах суперника.
Як, власне, почуваєте себе зараз на льоду? В першому періоді було і вилучення, і на собі також заробили 2 хвилини для суперника. Що можете сказати по відчуттях, як грається?
Грається чудово, трішки прийшлося війти в ритм перші там 5 хвилин, да, потім завівся і там почав на п'ятаку боротьбу і від цього вилучення. Але це гра, це хокей, продовжуємо далі.
Хто сьогодні керує на лаві? Ігор Шаманський?
Ігор Шаманський, да, він сьогодні повністю керує грою і дає настанови, в тому числі і мені.
Ну і, власне, з приводу принциповості сьогоднішнього матчу, наскільки важливо, от, власне, здобути цей результат? У вас, у вашої команди, в принципі, більше матчів ще залишилось, ніж у хокейного клубу «Київ». Є ось це завдання все ж таки з шостого місця на п'яте застрибнути?
Ну, знаєте, ми завжди зараз ставимо завдання кожної гри якомога більше забити і старатися виграти матч. Цей матч принциповий. Далі в нас дуже принциповий матч з Калушем і Херсоном. І закінчимо чемпіонат парою «Сокіл» Київ. Тому на кожен матч будемо налаштовуватися по-особливому. Не будемо, хай вболівальники не думають, що ми будемо грати від простого, аби як. Я хлопцям сказав ще з початку сезону, що це для них шанс. Кожна гра – це здобутий багаж, валіза, який кожен хокеїст з кожним роком цю валізу наповнює своєю майстерністю і потім з роками становиться впевненіший, і це приносить свої плоди. Тому кожен матч на всі 100 будемо викладатися.
Дякую вам за коментар. Класна гра, класний коментар. Хай щастить.